Вчитель року дві тисячі чотирнадцять. вісімнадцятого грудня у Житомирі було обрано переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року», який проходив у п'яти номінаціях – початкові класи, географія, світова література, трудове навчання та директор школи. Це єдиний конкурс професійної майстерності вчителів, який проводиться на всезагальному державному рівні. За звання кращого вчителя змагалися сто тридцять п'ять освітян, переможці районних та міських змагань.
Тут присутні саме кращі вчителі нашої області. Це якраз та інтелігенція, яка несе добро нашим дітям і в маси наші. І тому мені приємно сьогодні вручити переможцям нагороди.
Конкурс проходив у два тури. Журі детально вивчили представлені матеріали та визначили двадцять п'ять фіналістів обласного етапу. Серед них обрали й переможців. Зокрема, у номінації «Трудове навчання» найкращою назвали Наталю Ковальчук, вчителя Новоград-Волинського колегіуму.
Мені довелося познайомитись на цьому конкурсі з досвідом вчителів області. І, мабуть, раціональні зерна, які я для себе взяла, буду використовувати далі в своїй педагогічній діяльності. Колегам, які на майбутнє, можливо, якось не подолали цю сходинку, хочу побажати, щоб вони не втрачали надію і у них ще все попереду.
Привітав переможців і начальник управління культури і освіти облдержадміністрації Олександр Постовенський та наголосив на важливості проведення таких конкурсів.
Вони не тільки важливі для вчителів, а в першу чергу вони важливі для учнів, тому що тут якраз ми знаходимо нові ідеї, нові думки, нових педагогів, новаторів, які можуть на новий рівень піднімати навчально-виховний процес.
Переможці обласного етапу представлятимуть Житомирщину на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року.